Привіт, мої хороші! Сьогодні вихідні, приїхали трішки подивитися, що твориться на городі. Сонце таке, що нічого не видно. Просто нічого не бачу. Цілий тиждень, знову ж таки, таких проливних дощів, таких, що просто, не залізти, не відлізти. А сьогодні, от знаєте, я кажу, така погода. У нас або такий просто дощ шалений, або раз-два і вже пекуче сонце. Тому приїхали ми трішки подивитися на город, що у нас робиться, і трішки відпочити. Привіт! Ти куди їдеш? На город? Їде на город дивитися. Марко їде на город. До речі, хочу вам показати, бо вперше я спіймав оцю троянду всій своїй красі. Все одно, не показує. Так, на, понюхай, така, яка гарна. Гарно пахне. Так.
Да,
Ну, я не знаю, як вам би її показати, якось би так от, знаєте, щоб ви розуміли, скільки вона в собі має кольорів, яка вона шикарнюща. А коли відцвітає, переважно троянда стає білою, а ця стає фіолетовою. Ця стає фіолетовою. Бачите? От. Така от красота. Вігела вже заквітувала. Тут, дивіться, який букет. Який букет такої кривавої, такої, знаєте, настоящої, справжньої троянди. І така от вона напіврозпущена. Так, равлика маленько знайшов, молодець. Просто, просто шикарнюща. До речі, огород не так і страшно заріс, як я собі думав. От, який бутон гарний. Так що не так все і страшно, як здається. Чорнобривці минулий раз були настільки маленькі, такі прям крихітні. Зараз, дивіться, які гарні кущі. Мені подобається, коли вони низькорослі, розлогі і мають такі повні квіточки. Такі повні, набиті. Набиті. Там, он, дивіться, якась бордюрка розпустилася. Тут от яка гарна теж. Біленька починає зацвітати. Одне, що не знаю, не бачу я ніде ще ніякої айстри. О, такий гарний теж букет. Бачите, якою шапкою. А, перша от айстра така. Це минулорічна така собі, знаєте, вона ні туди, ні сюди. От, бачите, видно, що це минулорічна. От. Так що гарні. Жоржинки просто, просто казкові теж. О. Говорив з Аллою, вона каже, та в нас про лілії навіть вже немає помину. А в нас квітують. Настільки ще деякі лілії починають квітувати. Оця одна з Турція, дивіться, теж вже починає квітувати гарно. Я її пізно висаджував з насіння і якраз гарно. Зараз вона буде якраз квітувати. Джмелик прилетів. Джмелик прилетів.
От. Тут, дивіться, яка теж красуня розпустилася. Червона і от вігела. До речі, добре, що я не обрізав, бо якраз на оцих пагонах виросли якраз квіти, ті, що я думав обрізати. Помідорки гарненькі. І груші підросли. О, дивіться. Трішки мокро, бачите? О, помічник. Привіт! Ти таку маєш щітку? Ну, молодець. Потім заліземо, бо тому що це вже треба все теж повиривати. Там повиривати, сам повиривати. Ось, ну потім я вам покажу вже, якраз достигли помідори оці чорні. Але ви знаєте, який прикол? Вони внизу стали... А, ще такі трошки зелененькі, бачите внизу? Ну вони суцільні, суцільно чорні. Марко, тут грязно, ходи назад.
Я буду.
Помідорки не можна обривати.
Ти
Вони це повилягали, але нічого, квітуть. Ну для чого ти зірвав помідорку зелену? Поясни татові. Треба зривати тільки червоненькі або тільки рожевенькі, ті, що достигли. А ти зірвав зелену. Ходи, помічник. Ходи.
На.
От. Тут теж, дивіться, яка ще лілія квітує. Ну і пішли. Алла, подивись, я тобі говорив про оцю троянду. Чи ти таку маєш, чи не маєш? Отаку я тобі казав. Ну, тут же все, знаєте, теж, як то кажуть, повторний цвіт, ну він не такий гарний, як ото перший, самий пишний. Ну, тим не менше, не гірший. Ті минулорічні падалішні помідори ростуть, дивіться, теж мають грона. Не виривав спеціально, думаю, нехай вони таки та й будуть. Ця лососова теж вже доцвітає, оті. Знову ж таки, треба троянди вже всі обрізати. І зараз, якщо плануєте садити під банки, то зараз якраз одна з найкращих тих пору року, з тих часів, коли це треба робити. Така от теж аква, дивіться, яка вона красивезна. І ось ця от Версилія. От. От, а отут я бачу, знов треба окроплювати. Знов треба окроплювати. Камінчики. О, зараз Маркусику, не роби нічого тут. Від дощів бачу трішки пробоїни. Ну нічого, якраз кожен камінчик знайшов вже свій кутик, знайшов свою ділянку, потім лише підсипемо там, де є пробоїни. Маркуся, будь ласка. Маркусику, будь ласка, не роби такого. Не роби такого, Маркусику. Замітай бруківку.
Ну, так, тільки приїхали, як то кажуть, зробив огляд, що в нас робиться. До речі, бурячки вже бачу, теж вон підросли великі. Такі доволі великі. І попри те, що я їх пізно садив, зараз вони нічим не гірші, ніж від тих, що садили раніше. Морквочка теж є, дерева пішли в ріст, треба буде осінню гарно буде все пообрізати. Салатик, бачите, маленький теж підріс. Сьогодні планую цю всю руколу вже всю викидати. Цей салат, який пішов дуже в ріст, викидати. І на їхньому місці, може, посаджу щось інше. Подивлюся, чи є, чи нема у мене якогось насіння ще в загашнику. Якщо є, то це вже все он переросло, повикидається, а нове візьмемо. Дивіться, яка красота. Гарно. Гарно, бачите? А тут на сонечку, як вони виблискують, такі прям темно-фіолетові. Ці рожеві помідори сьогодні зберемо вже на салат. Я вам казав, я нічого цього року не підв'язую. Експериментально, кущів небагато, до 30 штук. І цього більш ніж достатньо, щоб, як то кажуть, провести експеримент. Жовті, дивіться, це сорт хурма, якщо я не помиляюся, чи апельсин. Жовті помідорки. На салатик знов зберемо. Он рожеві. Тут є пару червоненьких. Правда, вітром, як не як, як би я їх не хвалив, але вітром деякі кущі а, ні, просто погнулися. Не поламалися, вони просто погнулися. Отак, один на одний поспирали і собі все нормально почувають. Так що не все так погано, як то кажуть, як здається. І грушечки висять, красунечки. Добре. Ой. Одне, що треба подивитися потім, чи є кабачки. Якийсь один пустоцвіт. Не буде кабачків, буде пустоцвіт, то просто повикидаємо, щоб нам не займало місця. Бачите. Пустота. Нема. Пустота і нема. Ото гарна петрушка, все інше все дуже гарно. То таке. Добре, мої хороші, як то кажуть, обстановку розвідувальну я вам показав. Показав, ви розумієте, що тут робиться. А тепер йдемо і будемо вже, як то кажуть, чимось займатися. Корисним. Корисним.